Привіт-привіт! Ласкаво прошу в нове відео по Sims 4. Це буде будівництво, і також я трошечки розкажу про галерею Sims 4. Сподіваюся, що це відео вийде невеличким. Можливо, це буде корисно новим користувачам, які завантажили базову версію гри після того, як вона стала безкоштовною. Можливо, ви давно граєте в Sims, але просто не цікавилися цими фішками або не задумувались про те, як їх можна використовувати, і саме фішкою галереї. Подумала я про те, щоб зробити таке відео після того, як у мене під якимось відео з будівництвом запитали, як я завантажую картини з галереї. Останнім часом я почала робити це досить часто. Я знала про те, що це можна робити завжди, але якось не задумувалася про те, наскільки круто це можна розбавити дизайн вашого будинку чи квартири. Все, що для цього потрібно зробити, це зайти в галерею, обрати категорію кімнати і ввести хештег. Хештегом повинно бути те, що ви шукаєте. Наприклад, якщо ви шукаєте ілюстрації до Хеллоуіну, там буде просто слово Хеллоуін або спукі. Якщо, наприклад, я ввела слово пустеля, я не знаю, чому це просто щось перше, що мені прийшло в голову. І я знайшла дуже багато кімнат, які люди підписали цим словом, або ландшафтного дизайну, що також можна використати в своїй будівлі, або просто взяти з цього натхнення. І також серед цього є картини. Тобто не всі кімнати, які випадуть, звичайно, будуть картинами. Я навіть знайшла таку велику композицію з трьох картин, які складаються в одну. Також те, що б я радила робити, якщо ви шукаєте картини в галереї і плануєте часто їх використовувати, коли вам якась подобається, наприклад, ви знайшли за якимось пошуковим хештегом і вам подобається, перейдіть в аккаунт галереї автора, який виклав цю картину, можливо, він загалом часто викладає подібні картини, ви підпишетесь на нього і будете в нього завжди знаходити гарні декорації для вашого будинку. А я насправді не знаю, як ці картини створюються, я ніколи не намагалася дізнатися, якщо чесно. Але я знаю, що вони не потребують ніякого кастомного контенту в грі, їх може використовувати будь-хто, хто має просто базову гру сімс 4. Також тут ви бачите, я показала один з варіантів того, як можна цікаво оформити такі картини, які є одним зображенням, яке продовжується через декілька картин. Я підписана на декілька акаунтів людей, які постійно викладають картини, тому що я люблю використовувати їх в якості натхнення для будівель, або можна повністю взяти, наприклад, кольори з цієї картини, і це набагато спростить вам будівництво, тому що іноді занадто великий вибір може бути обтяжуючим, а якщо ви обираєте, наприклад, якесь зображення, і він має в собі жовтий, коричневий, чорний, ви можете спиратися на ці кольори, і весь ваш будинок виглядатиме повноцінно і гармонійно. Це така гарна порада, якщо ви тільки починаєте будувати, не знаєте, як поєднувати кольори. Я вже не знаю, скільки років будую всім, все ще не знаю, як поєднувати кольори. Загалом це дуже гарне джерело натхнення. Інша дуже цікава річ, про яку я хочу вам розповісти, я про неї досить довгий час не знала.
Я побачила її відео іншої людини. Це про те, що можна мати швидкий доступ до кімнат, які ви зберігаєте в своїй галереї. Коли вам сподобалися якісь картини, це кімната, і ви натискаєте «Додати цю кімнату в свою галерею», ви можете її швидко знайти в грі. Вони знаходяться в тій же категорії, де знаходяться заготовлені від розробників кімнати, прямо під ними. Ми маємо таку папочку, іконку папки, і там знаходяться кімнати, які ми зберігли. І це дуже швидкий доступ, наприклад, до того, що ви хочете використовувати постійно, часто. Це дуже-дуже зручна фішка, я про неї довго не знала. Як ви бачите, я використовую тут не тільки картини, а ще якісь заготовлені кімнати. І ще одна річ, про яку я хочу розповісти, це про те, що в галереї можна знаходити кастомні меблі, які не потребують жодного кастомного контенту, не потребують завантаження модів. Люди створюють їх дуже часто за допомогою моду, який називається Tool Mod, але для того, щоб завантажити собі цей об'єкт, для того, щоб він відображався у вас так, як його створив автор, вам цей мод мати не потрібно. І це як найкраща фішка цього. Як ви бачите, я тут завантажила це колесо на стіні, декоративні телевізори з котиком всередині. І все, що ви бачите зараз, те, що я використовую на екрані, це все базова гра. Тут не використано жодних доповнень. Також я знаходила в галереї речі, які підписані ніби з дебаг меню. Я не знаю, як до них дібратися. Наприклад, я знайшла калюжу з лави. Я розумію, що це частина вулкана на Сулані. Я поняття не маю, як людина дісталася до цього, але вона розмістила його в галереї, і тепер хто завгодно може це легко знайти, зберегти собі, використовувати, якщо вам буде потрібна калюжа слави. Але одне маленьке попередження, яке я вам хочу дати щодо кастомного контенту з галереї, я його так називатиму. Спробуйте дивитися на нього і розуміти, як багато деталей цей контент використовує. Якщо це, наприклад, меблі, які зроблені з якоїсь однієї маленької деталі, однієї палички з дебаг меню, яка використана дуже-дуже багато разів, це може буквально закрашити вам гру. Мені калюжа з лави закрашила гру. До речі, я сама це відео перезаписую декілька разів, тому що моя гра просто крашилася через те, що я спочатку сама забула про те, що треба брати до уваги кількість деталей, яка використана в цих меблях. Тому що кожну з цих деталей ваш комп'ютер опрацьовує, тому ви знаєте можливості свого комп'ютера і якби враховуєте їх. Я граю в Sims на ноутбуці, і декілька таких цікавих кастомних меблів, зібраних з деталей, я можу поставити в будівлю без будь-яких проблем. В кінці я вирішила обрати декілька різних елементів з галереї і спробувати побудувати будиночок, спираючись на них. Я обрала дитячу кімнату з дуже гарним ліжечком, і я туди ж додала ось це колесо на стіні, ще декілька маленьких кімнат з просто декоративними елементами, картини і навіть кастомні двері для гаражу. І вже спираючись на ці елементи, я будувала будиночок. Вони мають в собі вже якісь кольори, вони мають в собі вже якусь стилістику. І це трошки спрощує процес, тому що не потрібно вигадувати щось прямо з нуля, що буває дуже-дуже важко. Сам будиночок цей вийшов досить простим, але просторним. Він має в собі дві кімнати, кімнату для батьків і для дитини. Він має в собі гараж, який я зробила якби студією, кімнатою для навичок. Там є стіл для роботи деревом, там є мольберт, там є, здається, бонсай дерево, дуже-дуже багато всього. І в цей будиночок повністю базова гра. Я його завантажу в свою галерею, і, наприклад, якщо у вас є лише базова гра, ви зможете його завантажити і грати в ньому, якщо він вам сподобається. Я думаю, на цьому все. Це ті декілька речей, якими я хотіла поділитися, якісь в мене питали, якісь просто я нещодавно для себе відкрила і вважаю дуже цікавими. Загалом це можна все звести до того, що галерея дуже крутий і недооцінений інструмент в сімс 4, і я хочу надихнути вас більше його використовувати і використовувати його для пошуку цікавих речей, для пошуку натхнення. Якщо вам сподобалася одна робота автора, завжди заходьте в його аккаунт і дивіться, дуже вірогідно, що вам сподобаються інші, але завжди враховуйте можливості свого комп'ютера. Можливо, якщо у вас є ще якісь питання, пов'язані з будівництвом сімс 4 або, можливо, ще з якимось аспектом сімс 4, можете залишити їх в коментарях. Я буду рада на них відповісти, якщо я це знаю, або знайти відповідь разом з вами, якщо я цього не знаю. Сподіваюся, це відео було для вас корисним або хоча б цікавим. Я прощаюся з вами до наступних відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, а я люблю вас і бувайте!